Всім привіт! Я тільки записав перше відео, воно в мене ще не загружилось на мій Apple. І, і вже почав. О, нарешті загружилось. І вже почав другу частину, як знайти банан. Так, п'ять. П'ять. М-м-м. Ура! Так, я знайшов од- один. Ну, заходимо на цю карту. І перша пасхалка, пасхалка на цій карті це Baby. Піца. Поїли піцу і можемо йти до наступної пасхалки. М. Зараз нам треба якусь гору знайти. Я не знаю, чи я і взагалі в цілому. А, ні, ну, ну м, так, які тут є гори? О! Я вже побачив пасхалочку. Хто зрозумів, про яку пасхалку я розмовляю, п- можете вже писати в коментарях, а не по прев'ю спалити. І в нас є такий бананчик. Жаль, е, у нас є такий банан, хтось поставив камеру, я в ньому дивлюсь і. І зараз. І є ось такий банан. Так, такий веселий банан. Я веселий банан. Тун-тун-тун. Я веселий банан. Тун-тун. Так, і- на жаль, і цікаво, тут ніякі літаки не поміняли, як з отчимом. Тун-тун. То підпишіться на канал та ставте вподобайки. І тоді я зніму третю пасхалки в чікен гані. І всім до побачення!